Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Сьогодні ми шукаємо на такому вітряному полі. Сьогодні будуть монетки і різноманітні знахідки. Так що тут були перехрестя доріг, була корчма і був навіть аеродром часів Австро-Угорської імперії на закінчення Першої світової війни, вже на заході імперії. Так що знахідки мають бути справді цікавими. Тут і фалеристика військова, і монети, і навіть золоті монетки були. А якщо нічого не знайдемо, тому що про це поле знають всі, то переїдемо ще на одну цікаву локацію. Я помітив, що одне поле виорали перший раз за декілька років, так що там може бути перспективно. А тим часом долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати! Я відкриваю рахунок по монетках, здається. Щось таке біленьке, кругленьке і в мене враження, що срібна монетка. Сигнал на Деосі другому був 60. Я вам зараз покажу. Ось такий поверхнева монетка, я навіть не копав. Ось, я в навушниках, тому сигнал погано чути, але значення ви бачите. Ну і скажу, що біда, тому що, щоб знайти ось цю монетку, я пройшов майже 700 метрів і жодного такого монетного перспективного сигналу не знайшов. Враховуючи, що тут переорано і ніхто не ходив, слідів немає. Ну, дивимося, що за монетка. Момент істини. 100% монетка. Якась побита. Гниленька. Я вже знаю, що це за монетка. Це Польща, мабуть, 5 грош. Чи ні? Чи Австрія? Ні, здається, Австрія. Можливо, 3 крейцера. Зараз легесенько почищу і вам покажу, тому що це срібло, і з ним потрібно бути акуратним. Ну, хоча, погляньте, який стан монетки. На жаль, на жаль. Особливо більше не чистив, але побачив, що це 3 крейцера. Досить нечаста монетка, але вона сипеться. Ось таке срібло, можливо, під впливом добрив, хімії, воно ось так просто розшаровується, слоїться. Тут не видно, тут мав бути портрет Франца. 3 крейцера початку 19 століття.
Здається, десь так. Ну що ж, перша монетка і срібло, хоча таке, але все одно приємно. Ну, але сигнал, як то кажуть, не крейцерний, не мідної монетки, 60, хоча я тут копаю все. Кажу ще раз, перспективних сигналів ну дуже мало. Поле частково переорали, частково воно під стернею, а частково під кукурудзою. Але ходити є де, квадратик такий 500 на 500. Ну, монет не густо і різноманітних знахідок. В основному сміття, потім все вам покажу, тому що з поля треба показати все. Воу, знахідок не густо, сонечко сховалося. Але там, де я знайшов три крейцера, то є трішки сигналів, цинки різноманітні, гільзи навіть і великі сигнали, тому тут я шукаю. Можливо, тут якраз на цьому місці проходила стара дорога. Ось погляньте, знайшов вислу печатку Київської Русі, періоду Русі, напевно, Ярослава Мудрого. Ось, насправді, я знаю, що це таке. Це пломба і, мабуть, 19-го, середини 19 століття, початку 20 століття. Так, вона та ще якась така цікава була розписана. Чи це динарій? <laughs> Я жартую, звісно. Тут таке знахідок немає. Тут найстаріші монетки – це боратинки, і то їх небагато. В основному 18 століття. Ну, пломбочка якась, навіть не знаю, що там зображено на ній, але щось гарно пише. В принципі, зараз почищу і вам покажу. Інколи пломби досить цікаві бувають, торгові. Там пише, наприклад, я знаходив млин міста такого-то. І це в плані краєзнавчого інтересу досить-досить цікаво. Ну, погано видно, але бачу, наче якусь кирилицю, Одеш. Але це не може бути Одещина, тому що, швидше за все, це пломба Рі, бо бачу і якогось орла. А можливо, це не кирилиця, а все ж таки латиниця, але ну, мені просто так здається. Ну, тут є орел, або орел Рі, або орел Австро-Угорщини. Так не скажеш, бо вона знищена, а з іншої сторони нічого. Але знахідка. Ще щось кругленьке, і я вже подивився, це пломба. Спершу не хотів вам показувати, ну пломба та й пломба. Але цього разу це польська пломба, бачите, з таким орликом посередині.
Теж погано видно, тому що це свинець. І рельєф тут погано зберігається. Ну, в деяких гарно, але тут не досить добре він збережений. Але все одно знахідка неподалік від попередньої пломби. Я собі за мету поставив, ходжу ще одну годину на цьому полі. Якщо не знаходжу хоча б дві монетки, переїжджаю. Уявіть, дві монетки за годину. Колись на цьому ж полі можна було 20 монеток за годину знайти. А тепер дві, і це ще під питанням. Ну, тішить те, що тут були гарні, цікаві монети. І я ще раз сказав, золоті монети. Тому це і тримає тут. А так вже якості і кількості такої немає. Ех, бачу, знахідка чудова, але аж, знаєте, сльоза на око накотилась, тому що, здається, цей сигнал зламаний. Ех, ну це поля. А де ж цей сигнал? Щойно був тут. Пропав? Его, сигнальчик. Десь на грудочці лежав. Його вітер здув чи що? Десь на грудочці якийсь лежав. І на якій? Вітер здув. Оце я вам підготував. Нічого не підготував. А, ось. Ось він. Дивимось. А можливо і цілесенька. Ні, не цілесенька. Це фрагмент петлиці, друзі. Здається, австро-угорської. Корона. Ну, маю хоч корону. О, то я корону сьогодні знайшов, так і назву відео. До речі, у коментарях мені писали, якщо я нічого не знаходжу, то навіщо викладати відео? Напишіть свою думку, тому що я відео зараз публікую раз в тиждень. Можливо, публікувати лише тоді, коли я щось цінне знаходжу, ну, наприклад, золоту карету або золото полуботка, раз в рік хоча б. Золото полуботка, може, знайду. <laughs> Ну, напишіть свою думку. Можливо, варто викладати відео раз в 3 місяці, раз в півроку, раз в рік. Як ви гадаєте? Ну, ось така цікава річ була. В лісі я тільки раз теж зламану знаходив, а на полях декілька теж зламане знаходив.
Ну, вона тонесенька, матеріал латунь, ось посріблення. Зараз я трішки почищу, вам покажу. Не дивно, що вона зламана, ця петлиця. Взагалі загубити петлицю дуже важко, тому що вона пришивна, це не капенапцайхен. Але якось згубили, мабуть, з кітелем зразу. Ось, може, краще стало видно. Така корона гарнесенька. Ну, знахідка була б чудова, просто мрія, якби вона була ціла. А можливо, і не петлиця? Ні, петлиця, здається, бо корона, ну, така, наче як в петлиці. Якщо ні, то напишіть у коментарях, тому що ще може бути корона, ну, скажімо, з пряги, накладки на прягу, але, здається, не вона. Ну, гарна була річ, гарна, але була. Сигнал 88 на другому Деус, і я бачу щось кругленьке, зелененьке, і це, здається, монетка. Нарешті монетка. Хоча я б краще хотів знайти петлицю цілесеньку, ну, але що маємо, то маємо. Дивимося, що за монетка. Сигнал не гелерів. Мабуть, крейцер по розміру. Одиничка 1850-х років. Швидше за все він. Так, бачу один. Ось одиничка. А рік, ну, якийсь 58-й, 61-й, 70-ті, 80-ті роки. Ну, зараз. Опа. Що ми бачимо? А нічого не бачу. Одинички вже навіть не бачимо. Зараз трішки почищу і покажу, ну, щоб пересвідчити, що це одиничка. Трішечки потер, і я вже бачу, що це одиничка 1860 року. В принципі, я не помилився. Ну, орла тут я вже не тер. Він там є. Австро-угорський герб. Австрійський герб. Ну що ж, можу сказати, ось такий собі крейцерний початок. Якщо вам подобається відео, то підписуйтесь, звісно, на канал. <laughs> Хоча знахідок тут не густо, але, можливо, просто вам цікаво дивитися. Давайте зробимо так, щоб цей канал набрав 100 тисяч підписників і він був україномовним каналом про пошук зі 100 тисяч підписників. Це вже якесь досягнення. Ну, але поки що важко з цим. Ще трішечки багато потрібно підписників. Але ми стараємось, публікуємо відео.
Ворон літає і показує, де золото лежить. Знаєте, люблю я різноманітну побутовщину знаходити, особливо персні. Не знаю чому, ну, подобається мені їх знаходити. Але цілі. Ось перстень, це лише щиток. Такий якийсь гарненький був, ну, на щитку, мабуть, камінь був якийсь, або скло, тому що перстень не з тих багатих. І погляньте, досить маленький, можливо, дитячий перстень. Мідний, латунний, здається, латунь, швидше за все. Думаю, що середина так, 18 століття, 19 тобто століття і початок 20 століття, а можливо, ціле 19 століття. Хоча, можливо, і старіше. Погляньте. Бачите, така форма якась специфічна, несиметрична. Можливо, і навіть 18 століття. Ну, але це лише гадати. Лишився ось такий фрагмент цього персня. Ну, і це цікаво. Потрібно довкола походити, тому що бачу, зверху лежать цвяхи, можливо, якийсь будиночок був. Ех, знову щось було цікаве. Бачите? Знову якась пташка летіла і крило загубила. Фрагмент крила. Ну, а що ви хотіли? На полі відбувається фрагментація знахідок. Ех, за це я не дуже люблю поля, тому що багато знахідок в такому стані. Просто зламані. Ех, ну але на полях теж можна багато цікавого знайти. Дуже багато і багато знахідок цікавих я знаходив. Потрібно просто не втрачати надії, а продовжувати шукати, шукати і шукати. Нарешті, нарешті, третя монетка. Ну, назбираю багато сьогодні монет. Думаю. <laughs> Ну, сигнал був не крейцерний. Ось, здається ж, монетка. Подивимося, можливо, гелер, а можливо, грош польський. Що це у нас? Грошик, здається. Чи ні? Підкажіть мені, будь ласка, що це в нас таке? Чи просто унікальна монета, якої я ніколи не бачив. І не можу зрозуміти в тому болоті, що це за монета. А ви вже зрозуміли? Давайте я її почищу, тому що я ще не зрозумів. А я вгадав. Це два грошики.
Польща, 30-ті, 20-ті, 30-ті роки. Ось така монетка. В досить гарному стані. Ось, 37-й рік. Бачите, зразу ж ми все побачили, а я навіть не дивився на рік. Ну, третя монетка. І дивіться, яка закономірність. Три монетки, одна срібна. Що, далі буде знову срібна, мабуть. Не знаю. <laughs> Ось монетки тут важко даються, але вони даються. Якщо ходити цілий день, то може 10-15 монет можна і назбирати з такими темпами. Я вам говорив, що час знаходити срібло, і знаєте, біла кругленька монетка. Ось. Оце я передчував. Таке враження, що теж щось 3 крейцери або 10 крейцерів 1860-х-70-х років. Ну що, дивимось? Ось вона. Ось маленька. І що це в нас? А, <laughs> це не срібло. Так, це вже не срібло. Рідко їх знаходжу. Це 10 грош, нікелевий сплав. Отакі біленькі вони. Навіть не сподівався їх знайти. Ось якого року. А чому вони мені так цікаво гарно дзвеніли? 23-го року. Ось. Монетка, наче щойно з альбомчику, якщо помити. Можливо, вони просто під верхом були і монетка кругла, тому й дзвеніла так гарно, чітко. Тому що зазвичай сигнал в цих монетах такий не дуже. Ех, думав вже срібло, але недалеко я знайшов від попередньої монетки, так що потрібно тут покрутитися. Бачите, грошики є, можливо, якась кокарда ще польська буде. Було б цікаво знайти. Я дуже-дуже люблю фалеристику знаходити. Такий малесенький сигнальчик я знайшов, але щось цікаве між монетками. Погляньте, це фрагмент запанки. Ну, нічого тут особливо не зображено, якісь квіточки, ось трикутнички. Але все одно, інколи вони трапляються з орликами, з левиками, тобто з патріотикою якоюсь. І це вже значно цікавіше, ніж ось так. І тут вони теж траплялися на цьому полі. Якась польська патріотика, українська патріотика з левиком, галицька патріотика. Так що можна копати такі сигнали в надії знайти щось гарнесеньке. Я переїхав, друзі, на іншу локацію, перспективно, але трішки розчарувався. Здалеку було все наче переорано, але як приїхав, то десь 70% площ ось виявилося, що вони вже засіяні озимою пшеницею.
вже не походиш. Тож ходжу там, де можна ходити, і в мене такий сигнал цікавий був і кругленький, і якийсь орлик. Я вже знаю, що це таке. Це гудзик польський, раннього типу, до речі. Ось такий гарненький, але гниленький. Матеріал цинк. А, навіть без вушка. Чи то взагалі сама накладка? Ні, не накладка. Бачу, є і підкладка. І зверху, ну, він такий тонкий, гнилуватий, але цікавий гудзик. Ось, бачите, польський гудзик. Це, мабуть, періоду 19-20 року. Ранній тип, це якраз польсько-українська війна. На цих полях монетки мене швидше зустрічають, тому що ходжу десь 15 хвилин, знайшов гудзика, ще пломбу цікаво знайшов, потім вам покажу. І ось третій сигнал, монетка. Здається, вона. Дивимося, що за монетка. І це поки що мені не зрозуміла монетка. Два гелера, друзі, два гелера. Нарешті я їх знайшов. Я спеціально їхав на поля, щоб знайти два гелера. Я жартую, звичайно, але було дивно, що я до того їх ще не знайшов. Ось, два гелера, навіть особливо протирати вам не буду, і так зрозуміло. Ось тут двічку видно, ну, гаразд, гаразд, легесенько, ось так. А рік який, та байдуже який рік. Початок ХХ століття. Скажу так, що набігли на небо хмари, і така вже починає падати мряка. І холодно капець, тому що як я виїжджав, зранку було 10 градусів, а зараз десь 4 градуси і волого. Хух, не думав, що буде так. Ось такий невеличкий город людський, я по ньому ходжу. З одного боку він не переораний, а з другого боку вже засіяний. Але далі бачу теж такі вільні площі, можна походити. Мряка вже така густа, під ногами утворюється болото, я вже мокрий, але ще не промок. І в мене монетка, друзі, перша на сьогодні і найстаріша монетка. А перша на сьогодні це боратинка, я мав на увазі. Ось вона. Боратинка в народі. А так солід Яна Казимира, ще й гнутий. Чистити не буду, мабуть, вона геть лиса. Та й зараз бажання немає.
її відмивати, тому що ж кажу, таке болото вже. Але я ще тримаюся. Тримаюся, не здаюся, хочу знайти золото. Золоту карету хочу знайти, щоб вас всіх вразити. Ну, я не бачу ніякого рельєфу на цій монеті. Але це вона, боратинка, повірте мені. Я щойно знайшов ще одну монетку, боратинку. Пізніше вам покажу в кінці. І зараз в мене такий потужний сигнал, мега потужний сигнал. Викопую, а там пряга, пряга на полі. Уявіть собі, але розчарування, <laughs> тому що пряга совкова. Ось така. Ще й зламана. Ну, це байдуже, чи зламана, чи ні. Швидше за все, її зі сміттям вивезли на поле. І тут вона собі лежала. Ну, це латунь, друзі, металобрухт. Не будемо залишати. Все піде на переплавку. Погляньте, ще відбиток з зіркою залишився. Ось така річ. Ха! А я спершу подумав, нічого собі. Ріа! Бо вона ось так лежала. Думаю, ріашна пряга, але якась маленька, може училище якесь. Ну, не судилося, як то кажуть, зараз знайти, а можливо пізніше і знайду. На Деосі другому сигнал 91 і не друга пряга. Ось. А монетка, та ще й велика така, мабуть, найбільша сьогодні монетка, поки що, поки що. Ось погляньте. І я вже, в принципі, бачу обрис цієї монетки, це царизм. Одна копейка. Йо, але я вам так її не протру, тому що вже всі руки в болоті. Ось, бачите, тру-тру, <laughs> воно не треться. Ось, зараз легесенько почищу і покажу вам, подивимося, який рік. Тому що ж цікаво. Здається, монетка в непоганому стані. Так, одна копейка СПБ 1912 года. <laughs> Года. От, так, орлик затертий. Ось така монетка. Рідкість в наших краях, але трапляється. Або з Першою світовою прийшла до нас, ну або через кордон, тому що неподалік був кордон між Австро-Угорською імперією і Російською імперіями. Так що Ось така монеточка. Пошукаю довкола, гарні сигнали, пряги, монети. Можливо, ще щось буде. Один крок від цієї монетки, знову сигнал гарненький. І знаєте що? Здається, я знайшов або маленьку медальку, або велику іконку, бо помітив вушко. Сподіваюсь, щось гарненьке. Люблю теж таке. Так, вушко на місці. Дивимось. Незрозуміло, іконка, мабуть. А, бачу обриси святих. І все одно вам не покажу так, зараз доведеться теж скидати рукавиці, промивати її акуратно і показати. Тому що ось все вже розмокло все і в руках каша просто. Досить така цікава, я ще схожої не знаходив. Ось погляньте. З іншої сторони важче розгледіти щось. Потрібно краще чистити, але теж хтось зображений. Ну що ж, мені подобається така знахідка. Справді дуже гарно. Люблю теж таке знаходити, більше, ніж монетки. Ну, хіба що монетки якісь такі прямо цікаві дуже. Але так, ось такі речі мене більше тішать. Щойно розпочався такий потужний дощ, він вже вгамувався, але я біг навпростець через поля до авто. І по дорозі знайшов три такі потужні сигнали. Дві монетки і частину кокарди, мабуть, від Шако австро-угорської, знову частину орла. Ну, але хочу показати вам підсумок. Шукав я сьогодні майже 4 години. Ну, на жаль, погода така пізня, осіння, не дала продовжити пошук. Примхлива зараз погода, непередбачувана. Але давайте підведемо маленький підсумок. Порахуємо монетки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оу, 10 монеток. І знаєте, що я вам скажу? Знайшов я ще 2 гроші і одного крейцера 1858 року. Десь вони тут є, все в болоті, в багні. Ну, це 60-го року, а одиничка 58-го, мабуть, ось ця. Ну і 2 гроші. 2 гроші я вже сьогодні знаходив і, звісно, крейцера такого теж сьогодні знаходив. А ось це, друзі, це крило. Я спершу подумав, що це польська кокарда зім'ята, але побачив, що воно зламане, ну і велике було. Мабуть, кокарда від Шако. Гарна була знахідка, але в полі, ну, нереально, щоб вона була ціла.
Ну, на цих полях, тому що вони добряче обробляються. Так що сьогодні фалеристики такі фрагменти, ну і срібна монетка. Щодо сміття. А, ну і іконка гарненька. Тобто 10 монет за 4 години і фрагменти фалеристики, іконка. Ось ще пломба. Ще знаходив пломби, але вони десь там, серед сміття. А ось сміття скільки. В основному це дротики, фольга, гільзи, якийсь алюміній, ось гудзики ще радянські, совкові, шрапнель. Ну, ось різноманіття таке. Думаю, на кожному полі такі знахідки трапляються. Ось. Ось ще пломбу бачу. Гудзики якісь, це що? Це не монетка. Ну, ось такі знахідки на сьогодні. На 4 години то багато сигналів накопав, але, як бачите, добрих сигналів не дуже багато. Сподіваюся, друзі, вам сподобалось моє відео, в якому я особливо нічого не знайшов, але попри все опублікував і показав. Оце реальність, друзі, оце реальність. І потрібно зважати на цю реальність. Вже не вийде так, як колись 10 років, 15 років тому поїхати монеток нашукати. Вже монеток менше, монетки – це не гриби. Підписуйтесь на канал, якщо вам це все сподобалось, і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на актуальний збір. А якщо вам подобається реставрація старої дерев'яної хати в Карпатах, то підписуйтесь на мій другий канал Боржавія. Теж посилання залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі, або шукайте його в Ютубі. Боржавія. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!